Доброго ранку, діти! Спробуйте відгадати загадку та дізнатися, за якою пташкою ми сьогодні будемо з вами спостерігати. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорні шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається Вірно, синичка. Синичка – зимуюча пташка невеличкого розміру. Вона має жовтувату зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смужкою на грудях, верхня частина голови, шиї та щоки блискучого чорного кольору. Бігати по землі ці пташки не вміють. Живляться синички комахами та їх личинками, насінням дерев, кущів. Особливо полюбляють червону калину. Люблять м'ясо та сало, ними підгодовують їх люди. Синички – корисні пташки. Вони знищують в лісах, парках комах шкідників, які сховалися в корі дерев. Їм важко знайти корм, коли все вкрите білим снігом, тому взимку підлітають поближче до людей. Люди майструють годівнички та кладуть в них улюблену їжу пташок. Синиці полюбляють взимку співати. Спів у кожного птаха свій. Цілий день синичка невтомно перелітає з дерева на дерево, утримуються на гілках в різному положенні, навіть вниз головою. Ось така синичка гарна, енергійна, рухлива і стрибуча пташка. І не забувайте, що настала зима і птахам важко знайти їжу. До побачення!